15-річна Марійка Колеснік, попри свій юний вік, випустила вже дві книжки. Перша – це збірка казок, друга – автобіографія дівчинки, де вона розповідає про свою боротьбу зі страшною хворобою – пухлиною головного мозку. Книги юної письменниці мають символічну назву «Перше та друге диво».
Перша книжечка «Перше диво» – це збірка казочок. Туди увійшло три казочки і лист до Святого Миколая. Друге диво – це автобіографія моя під час лікування, в якій я писала, що не варто здаватися, бо коли здаєшся, немає вже сил на боротьбу, все одно залишаєшся ти і варто продовжувати своє лікування і боротьбу за життя. У 2019 році я почала лікувати свою хворобу. Це поліцитарна астроцитома, це пухлина головного мозку. Мені її частково видалили, але частково вона і залишилася.
Марійка Колеснік стала однією із учасниць інклюзивного проекту «Домалюй промінчик зірочці», що стартував на Рівненщині, в рамках якого вона та ще троє дівчаток з інвалідністю будуть створювати новий мистецький продукт. 15-річна дівчинка видасть своє третє диво.
Я малюватиму, і в рамках цього проекту вийде моя третя книжка, це буде каталог моїх малюнків.
Ще над двома мистецькими матеріалами працюватимуть 9-річна письменниця Анастасія Мандзюк, яка має спіральну м'язову атрофію. Вона вже працює над новою історією. А 15-річна Дарина Бобровницька та 16-річна Марина Усенко створять пластилінову відеоанімацію. Написанням тексту та його озвученням займатиметься Дарина, яка, попри нейросенсорну втрату слуху та двобічну глухоту, є лауреаткою міжнародних музичних фестивалів та вже видає власні книги.
Коли я була меншою за віком, це була приблизно початкова школа, я ходила в літературну студію «Літера» під керівництвом Юлії Костюкевич. Я там писала різні твори, там теж малювали трохи. І один із творів, моїх перших творів, війшла в збірку «Весняна поетична толока».
Героїв до історії Дарини для відеоанімації створить талановита художниця з аутизмом Марина Усенко, яка займається ліпкою з полімерної глини. Одним із тих, хто допомагатиме дітям працювати над задуманим – фотохудожник Олександр Майструк.
Дивлюсь на цих наших героїнь дівчаток, ось, і розумію, напевно, як ніхто, і згадую себе, напевно, в ті свої перші-перші творчі кроки, які я сам починав вже майже 25 років тому. Мені особисто надзвичайно приємно, що якусь творчу естафету тепер і в мене є змога передавати.
В рамках інклюзивного проєкту, головна мета якого – показати творчу молодь Рівненщини, які попри інвалідність змогли реалізуватися в своїй справі, буде проведено ряд майстер-класів для дітей.
Головна мета – це підтримати дітей і підлітків, які мають творчі таланти у їхньому професійному зростанню за творчим менторством і опікунством наших відомих рівненських митців. Ми робимо інтеграційні групи, де ми маємо Вміти вчитися взаємодіяти всі разом. Тому наші творчі майстер-класи, зустрічі, воркшопи вже відкриті. Вже завтра відбудеться перший майстер-клас художній. Ми запрошуємо всіх дітей віком від 10 до 16 років. Ну, звичайно, кількість місць обмежена.
Стежити за графіком майстер-класів для дітей та творчими успіхами чотирьох учасниць проекту «Домалюй промінчик зірочці» можна на сторінках в соціальних мережах. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.